Усім великий привіт! І сьогодні у нас з вами буде кулінарний блог. І ми будемо з вами готувати ті самі пончики із тим самим секретом. Тож на сьогодні у нас є такі продукти. Це пів літра теплої води, сто грамів масла соняшникового, сто грам манки, сто грам цукру, дріжджі, пачечка дрожжей пресованих, сирих я буду звідси брати п'ятдесят грамів, а також дві відварених отаких картоплинки середніх, із них я буду робити пюре, сіль і мука. І з оцих усіх інгредієнтів я буду замішувати тісто. Але спершу я почистю картопельку і протовчу її на пюрешку. Ну і розпочну з того, що в теплій воді я розведу дріжджі. Навіть не буду нічого відважувати, від стограмової пачечки розділю так приблизно пополам і розведу в теплій водички. І тепер сюди ж буду додавати решту. Це цукор, це манка, це соняшникова олія. Зараз, мабуть, трошечки перемішну, щоб воно все отак об'єдналося. І сюди ж буду додавати пюре картопляне. Ну і дрібка солі, ну як без неї. Для смаку обов'язково. Ну, до всі, всієї цієї рідини я буду додавати борошно. Скільки піде сюди, я не знаю. У мене є пакетик двохкілограмовий, тому буду додавати поступово, і скільки піде в мене всього борошна, потім залишу в опису під відео. Скажу вам чесно, що пончики за таким рецептом я готую вперше. Нещодавно мене знайома якось пригостила такими пончиками, я була дуже вражена, вони були настільки смачні. А ще мене вразило те, що вони довго зберігають свою свіжість і не дубіють, не черствіють. Ну, тобто, мене це вразило. І я не могла не, <laughs> не випросити рецепт е, цього тіста і спробувати зробити таку смакоту самостійно. Тож, я завершую заміс тіста вже на столі. Тісто має бути таке не тугеньке, м'якеньке, ну, звичайно, не липнути до рук, і його треба ще потім буде формувати якось. Вимісила, ложу знову в мисочку і даю йому, звичайно, підійти, тому що тісто дрожжеве.
Накриваю спочатку такою плівочкою, потім полотенечком, і нехай з пів годиночки воно в нас підходить. Переклала я своє тісто <laughs> в іншу миску, бо воно росте як на дріжджах. Ви подивіться, яке воно пухнасте, просто неймовірне. І вже я бачу, що допустила помилку, я картоплю перетовкла виделкою, <laughs> бо в мене нема товкачки, і в тісті видніються крупинки картопляного пюре. Ну, я сподіваюся, що це не вплине на подальший результат, тож буду формувати пончики. Ви знаєте, тісто просто неймовірне. Вперше готую з такого <laughs> тіста і вперше бачу таке, що ти його розкатуєш, ти його намагаєшся розкатати, я вже і руками, і качалкою, а воно на глазах просто піднімається і неможливо <laughs> зробити рівномірно розкачаний корж. Ну, ось наче все вийшло. Ну, приблизно отак, от і не товсто, і не тонко, тому що сформовані пончики мають ще підніматися. Буду вирізати, знайшла таку форму металеву, трішки завелика, ну, вже що є. Можна, звичайно, стаканом, чашкою, ну, бажано те, щоб воно було краї гостренькі, і воно так тинь-тинь-тинь, і пончики готові. Зараз треба ще знайти, чим робити серединку. Щось мені ця чарка не підходить зовсім. Та без проблем. Просто люба металева кришка з любої бутилки і все. І дірочки в пончиках готові. Буду перекладати їх на чистеньке полотенечко, тому що їм треба деякий час ще полежати і підійти. Ну і хочу сказати, що із цієї порції е, тіста виходить досить багато пончиків. І, мабуть, я зроблю ще пиріжечки, ну так, для різноманіття якогось. Ну і, звичайно, начинка може бути абсолютно різна. Хочу наперед сказати, що тісто гарно зліпляється і з нього нічого не витікає. Хочете горіхову, хочете згущене молоко, хочете джем, варення. У мене під рукою був такий ягідний джем, тому використовую його.
Ну і насправді це тісто дуже швидко підходить, чекати нічого не прийшлося, лише я встигла сформувати пончики і пиріжки, уже треба було їх смажити. Тож в сковорідку наливаю олії. Олії має бути багато, тому що вони повинні, ну, не смажитись, вони <laughs> повинні просто тут кипіти.
Знімаю. А дивіться, яка ж це красота. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тарам-тарам. Тарам-тарам. Маринка, ти це бачиш? Бо коли вони в мене вже жаряться. Ой, диви, яка це красотень. Это же просто красотень. Хорошо їх купати в пудрі.
Викладатиму їх на бумажне полотенечко, і так лишня олійка впитається, вони трошки відпочинуть, і потім можна потрусити їх пудричкою або макнути в пудричку, і буде красота і смакота.
Ставила.
Ну що, закінчила я випікати пончики. У мене отрималося ціла здоровенна миска пончиків і отака тарілка ще й пиріжків. Тісто просто невероятне. Я навіть не очікувала такого результату. Воно, ти його катаєш, а воно в тебе зразу піднімається. Смажиться це взагалі, вони просто пухнуть на очах. Ну а смак просто неперевершений. Тісто пухке, як хмаринка. Ну, смачні, пухкі. З такого тіста можна робити пиріжки з любою начинкою, абсолютно любою. Ну, тісто перевершило навіть мої очікування. Дуже дякую моїй знайомій Анжеліки за рецепт. Буду рекомендувати його всім своїм друзям. І рекомендую також і вам, спробуйте, це просто нереально смачно. Ну а на цьому все. Всім миру, добра і здоров'я. І всім пока-пока, до нових зустрічей!